Чіпсики яловичі, свині, курячі. Так виглядають натуральні, справжні свині, яловичі, курячі. Тобто м'ясні чіпси, а не ту хрінь, яку роблять в дегідраторах на високих температурах, пропарюють, проварюють і з незрозумілим смаком. А ще якщо роблять <clears throat> жидким посолом, всякі соєві соуси і так далі, і так далі, маринади. Справжні натуральні чіпси сушаться при температурах. От, якщо подивитися, температура 29 градусів в приміщенні. Зараз відносно вологи 47%. Впаде десь до 30-35. Тоді вони будуть сухі. Якщо інтересно, як правильно, нормально робити чіпси, напишіть в коментарях, я покажу весь процес від А до Я. Так, щоб ви розуміли, зараз у нас 12:46, час дня, грубо кажучи, завтра в 7 годин ранку вони вже будуть готові. Я все покажу.